Це не для картинки, це для роботи.
100%.
На цю автівку ми дуже, ну, розраховували, потім мені надійшла інформація, що дуже погано йде збір. Ми почали підключати дружин, хто знайомих, десь хтось що. І кожен день у мене там хлопчина, він перевіряв там стан справ, так сказати. І ми бачимо, що процес іде. Ми бачимо, що, ну, там вже деяка сума зібралася. Я виходжу на зв'язок, а мені кажуть, так ми вже все зробили. Як зробили? Так ми ще гроші не зібрали. Ну якось воно там спрацювало, я не знаю, може хтось допоміг.
Ми розуміємо, наскільки вона потрібна. Ми розуміємо, наскільки зручніше вам стане працювати з нею. Ми віримо в те, що ця автівка допоможе зберегти не одне життя. Часть збору, коли ми зрозуміли, що ну, все вже ну, у нас з'явилась можливість, ми закрили самі.
Швидкість відновлення техніки в 92-й бригаді зросте в рази.
Дуже дякуємо за те, що ви робите, а ми вам допоможемо.
Удачі вашому фонду, вашим сім'ям удачі, мирного неба над головою, щоб все у вас було добре. І ви, щоб усім так допомагали, як нам допомогли. І на цьому не зупинялися. Я думаю, що не думаю, я вірю тому, що ми переможемо.
Обов'язково. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо.
Вам дякую велике.